Вітаю, шановні глядачі. От і завершились перемовини. В принципі, як ми і очікували, Московія хоче затягувати ці розмови, аби вони були довшими. Домовились домовлятися далі з купою шантажу з їх сторони, чому теж я зараз розкрию. Власне, все. Ну, із конкретного, що домовились, це вже мали б знати ви. Я вам теж повідомлю, якщо ні, це обмін тисячу на тисячу, який може статися. Ну, а так все абсолютно. Під час перемовин Московія шантажувала вічною війною, шантажувала те, що вона буде захоплювати Сумську, Харківську області, аби Україна вийшла з чотирьох областей, які Московія загарбала їх в свою конституцію. Також представники Московії говорили на перемовинах, що вони воювали довго і можуть воювати далі, а значить, ті, хто сидять за цим столом, ще втратять своїх близьких. А ми впевнені, що ті, хто сиділи за столом, втратять своїх близьких тільки не зі сторони України, так? Про що загалом мова? Мова про те, що Московія, як, в принципі, було зрозуміло, до кінця 25-го, на початку 26-го року, до цього часу, хоче воювати далі. Вона вважає, що вона зможе за цих півроку зробити ситуацію на фронті ще гіршою і спонукатиме Україну до своїх мінімальних потреб. Це контрольована скорочена армія, загарбання повністю чотирьох областей України і, по суті, така от кастрація нашої країни. Ну, вони в це вірять, як мінімум. Власне, оця розмова про те, що вони готові до вічної війни, і є підготовкою після такого тиску зараз на наступних півроку. Це, по суті, вони вважають, що це буде лейтмотив подальших перемовин, більш практичних, коли вони цього захочуть. Ну, а на горизонті вони цього можуть захотіти в кінці, знову-таки, 25-го, на початку 26-го року. Що відбувається в голові Дональда Фредовича? Власне, для чого все це ми перетерпівали зараз, їздили і говорили, нам було зрозуміло, що ось так воно і буде. Це для того, аби Трамп остаточно зрозумів, що Московія не хоче ніякого миру, не хоче ніякого 30-денного перемир'я, як мінімум, нічого не хоче. І що на Московію треба тиснути. Але у Трампа інша зараз пісня. Він, в принципі, вже злився під Путіна. Казав про те, що декілька днів назад, що якщо тут вже Путін не поїде, чи що вчора, якщо тоді Путін не поїхав, то, звісно, він не поїхав, бо я не хотів їхати. Рубіо далі говорив про потенційну розмову Путіна і Трампа. Далі Трамп натякав про те, що найближчі 2-3 неділі, найближчі 2-3 тижні станеться певна подія, яка може привести до довготривалого сталого миру в світі. Видно, що, <laughs> знаєте, тоді Трамп написав цей пост, твіт у себе, так, що тепер ми нарешті маємо дізнатися, хто не хоче миру.
От нарешті. А тепер продовження цього цирку. Тепер я сам особисто маю дізнатися, що Росія хоче чи не хоче миру на зустріч з Путіним. А в цей час відбуваються бойові дії. А в цей час Московія далі готує обстріли, готує наступ, готує знищення громадян цивільних, українців загалом. От і все. Європейські лідери спостерігали за цим. Разом з Зеленським вони дзвонили Трампу. Трамп погодився з європейськими лідерами, що ті вимоги, які виставляє наразі Московія, вони не є, ну, доцільними. Це так не робиться, так не має бути. І то, як Московія говорила з Україною, це теж абсолютний бред, і теж так не говориться. І це, по суті, шантаж. Давайте, шантаж і затягування. Власне, як ми відео зараз на картинці назвали, так воно і можна і підсумувати все те, що там відбувалося. Тепер питання. Чи буде паралельно підтримка України посилена зараз Трампом, чи все ж таки він буде знову-таки 2-3 тижні ждати, поки він остаточно не зустрінеться з Путіним? А він, якщо і введе санкції, і то, знову-таки, я вже не раз говорив тут, що це буде з мовчазної його згоди, лише вже, напевно, після зустрічі з Трампом. От горизонт він встановлений. Ну, можливо, щось там розіграється, я нічого не відкидаю. Будь-який аналіз потенційних подій, він передбачає декілька варіантів. Один з них може бути більш ймовірний, інший менш ймовірний. Але зараз наразі я бачу, що Трамп на сьогодні поставив собі нову ціль цього спектаклю, цього цирку. Це зустріч його особиста з Путіним. Чи може до цього часу все ж таки там переламати Рубіо і європейці Трампа і ввести певні санкції? Може бути, але навряд чи, мені здається, він буде так от тримати цей благодатний для себе ґрунт, поговорити з Путіним, от, великим чоловіком. Московія з ну, великим геніальним, геніальною людиною, як вважає Трамп. Звісно, я не вважаю його ні великим, ні геніальним, ні чоловіком. Так от, продовжуючи це все, тут Московія теж веде себе доволі хитро. Вона вийшла Медінський і каже про те, що ми домовилися, то що ми опишемо список бажань, побажань сторін і будемо їх узгоджувати, зустрічатися. Ну, власне, те, що ми в 22-му році бачили, те зараз відбувається. Прямо от один в один. Росія, звісно, робить певні жести, певні публічні вислови, що вони готові щось там говорити. А по факту, ну, це відвертий шантаж. Відвертий шантаж і тиск.
Тут питання, знову-таки, наскільки Європа буде готова це все приймати і розуміти, що, можливо, навіть без Америки прийдеться все робити, затягуватися процес і давати нам спроможності. Ми на цей шантаж не підемо. Ми віддавати свої території не будемо. Ми чекаємо від Трампа його конкретних рішень. Санкції посилені проти партнерів. Там гарна була ідея Грема. Так, це такий дуже дивний персонаж, такі от він цікаві речі видає, буває ексцентричні речі, але санкції проти тих країн, які безпосередньо купляють нафту на Московії, і посилення України зброєю. І все. А інакшого виходу немає. Росія має там продавати свою нафту по 30 і менше барелів. І в цьому випадку, в принципі, можна буде говорити, що Росія буде вимушено підготовлена. А зараз яка підготовлена до перемовин, та буде? А зараз яка в неї на сьогодні, яке в неї відчуття? Ну і тиск на неї падає, вона продовжує війну. А чому справді не говорити про те, що ми зі шведами 21 год воювали? Ну чому ні? Чому про це не говорити? Ну, якщо тиск зменшується, а ми продовжуємо закидувати все м'ясом, то, будь ласка, ну, тобто, які сигнали почала адміністрація Трампа давати? Що Європа, по суті, Захід, не Європа, Захід, по суті, може зменшувати тиск на них. А тоді можна далі рухатися в війні, в тиску. От в тому всьому, що ми зараз переживаємо стільки часу. Ну, от таке от резюме цієї розмови, там, не до розмови. Будемо спостерігати далі. Україна висловилась не раз уже, що Росія не хоче ніякого перемир'я, що йде шантаж, що вимоги абсолютно неадекватні, що ми це вже проходили. Ну, чекаємо, поки Трамп або зараз не зізріє, або вже зізріє після того, як зустрінеться з, ну, от досяг свого Путін, і Трамп свого досяг. Я не знаю, що подивиться в очі Путіну Трамп. Йому треба вже в очі подивитися остаточно, що він хоче. Трамп взагалі. Він думає, що він особисто, ну, тема, да, він думає, що особисто, якщо він переговорить, він всі оці от фундаментальні процеси геополітичні, він всіх переверне на особистих стосунках. Чекаємо, поки він остаточно сам не зрозуміє, що миру не буде, і Америка ще буде робити своє рішення. Знову таки, я кажу, що я очікую з мовчазним погодженням Трампа. Не буде там такого, що він скаже, там Путін, він буде завжди давати йому оце віконечко до домовленості, до взаємодії. Ну, так Трамп побачить реальність. Поки що. Тримайтесь, все буде добре, дорогі друзі. До побачення.